Всім доброго дня! Сьогодні на розгляді дуже цікаве відео.
А вас тут добре.
Доброго дня. Я вас слухаю.
Поліцейська громада Гаркавий.
Екіпаж розуміє, що в них новий об'єкт для вилову. Але дивіться, що буде далі.
Так, документи, будь ласка.
Да, только не фотографируйте, я показываю.
Да.
Вы читайте, я покажу.
Так.
Гаркавиця.
Доброго дня, ваші документи можна?
А ваші?
Мої можна буде після ваших.
Ну, давайте.
Наша після вас.
Ну, йдемо. Наші.
Я говорю, читайте, не фотографируйте, мне показывайте.
Я документи ні.
Хлопець все робить правильно, перевіряє всіх документи.
Идите, конечно.
Військовий?
Звичайно. А який же ж? Посвідчення офіцера.
В якій бригаді служили?
Може вам розказати, де я ще й живу?
Ні, ні.
Ну, навіщо ви таке питаєте?
Ваші, будь ласка. Доброго дня.
Добре.
Це просто моя безопасность.
Конечно. То лучше це хорошо. Як моя фамілія? А ви вообще якого року народження? Петрушка чи?
2001, 23 роки.
І тут вони розуміють, що вони не на того нарвались.
А, ви 2001 року, да?
Навіщо ви це все влаштували?
21.
Це моя безопасность.
Да?
Да.
Да, все гарно дня.
Все.
Тоді добре.
Да.
І номера на всякий случай.
Цього разу їм не пощастило, вони розуміють, що полювання провалено, тому збираються і уїжджають.
Тому що була ситуація. Коли по безпреділу виступають. Все, удачки.
Більше відео з ТЦК та поліцією в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі.